Ну а зараз час психологічної підтримки в етері "Ранку вдома".
Ну, хіба весь наш ранок не є суцільною психологічною підтримкою?
Певна річ, що є, але зараз поговоримо зі спеціалістом. Тож вітаємо нашу експертку-психологиню Наталію Підлісну. Доброго ранку, Наталю.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Костю, добрий ранок, Ліля.
Сьогоднішня наша тема не здається надто серйозною, та то лише на перший погляд.
Це точно.
Розберемося, чому котики такі популярні в соцмережах.
Ага.
Так,
Так?
Ну, давайте спробуємо.
Наталочко, що спробуємо. Що сталося з людьми в соцмережах? Чому вони постійно створюють меми з котами, викладають котів, котиків, ставлять на аватарку цих котиків? В чому річ?
Може, кототерапія? <laughs> Фелінотерапія. Це від латинського феліс – кішка.
Саме так.
Знаєте, це ж методи профілактики і лікування різних захворювань за допомогою особливого роду контакту з кішками. Експериментально ще в 2006 році такий вчений, як Майкл Фокс, він доказав, що довів, що при погладжуванні кішки нормалізується пульс і артеріальний тиск, і формується такий стан душевного комфорту.
Угу.
А потім ще лікарі сказали, довели, що любителі кішок в 3 рази рідше страждають серцево-судинними захворюваннями, тривалість їх життя там на 4-5 років вище, і вони на 18% менше звертаються до лікарів. В Канаді, в Америці і навіть в якихось країнах там Північної Європи на даний час методи фелінотерапії працюють, тобто вони застосовуються в такому комплексному, знаєте, лікуванні депресії, тривожності, ну, патологічної дратівливості, напруги, коли є підвищення м'язового тонусу. І всі люди, які постять котиків, може, вони не знають про ці дослідження, про те, що там роблять лікарі, але вони це відчувають на своєму досвіді.
Так, а які науково обґрунтовані докази є у дослідників? Які методи вони використовували? Вони всі гладили котиків і щось там вимірювали. Як то було?
Точно, да. Там щось таке було, досліджувалися електро, вібро та акустичні подразники. От коли люди гладять кішку, да, є вплив на такі зональні шкірні рецептори долоні.
Так.
І стимуляція шкірних рецепторів лівої руки, наприклад, характеризується розслаблюючим ефектом. А коли ви гладите котика правою рукою, то такий активуючий, мобілізуючий ефект. І все це досліджувалося за допомогою електричних показників і вібропоказників в медичних лабораторіях. І ще треба ж сказати про акустичну стимуляцію. Фізіологічно кішка генерує в процесі муркотиння акустичні сигнали, мені здається, в діапазоні там 20 чимось до 40 з чимось герц. І це створює ефект знеболення і зняття напруги, розслаблення. Досліджували це фонендоскопами. Знаєте, що таке фонендоскопи? Ну,
Так,
Звичайно.
вас слухають лікарі
звичайно.
Так.
Звичайно.
фонендоскопами, да. Та замірами електричної напруги на шкірі людини. І ці дослідження були опубліковані в медично-біологічних журналах Science і Nature. Критерії відбору статей в Science і Nature надзвичайно жорсткі. Там, знаєте, тільки всі повинні представити таке істотне просування в тій чи там іншій галузі науки. Це ж обґрунтовані докази.
Угу. Угу.
100%, але у мене виникає питання, ну це ж ми зараз говоримо про реальний контакт із котиком.
Так.
Як це можна використати через соцмережі? Адже в соцмережах можна тільки візуально побачити котика, а не відчути ні правою долонькою, ні лівою. Як через соцмережі можна отримати такий самий лікувальний ефект, як від живого, трьохмірного теплого котика?
Це дуже цікаве питання. Ви знаєте, сам перегляд картинок з котиками таке ж дуже ефективний, і він діє як нейтралізація стресу, тому що наш мозок, він взагалі не відчуває різниці між справжнім котиком і котиком віртуальним, коли він звуки чує і бачить, як котик рухається. Розумієте? Ну, нам тільки не вистачає оцієї, як ви сказали, правильно, стимуляції шкірних рецепторів руки. І все одно це знімає напругу, знімає тривожність. І людина відчуває 2/3 розслабляючого ефекту, ніби вона поруч з котиком. І за допомогою такої візуальної фелінотерапії теж можна отримати ефекти самокорекції психоемоційного стану. Якщо у вас немає котика, дивіться на котиків. Просто дивіться і слухайте їх.
Це, знаєте, як коли діти просять: мамо, тато, купіть мені кота, а мама з татом кажуть, а ти подивись на картинку і заспокойся.
І заспокойся, подивись і заспокойся.
Але якщо серйозно, не працює в такому випадку, так.
Ні, картинка не працює, треба ж чути ще.
Насправді, ось ми вкотре доводимо, що навпаки, це якщо діти хочуть, то навпаки, треба дозволяти діткам такі радощі, які зараз такі важливі в житті.
Треба.
І якщо ще й так працює, такі мають психологічні тонкощі, виявляється.
Так. Наталю, дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Ви завжди вмієте пояснити психологічні тонкощі так, що навіть я розумію.
А я тепер ще частіше буду лайкати котиків в стрічці і не буду відчувати при цьому докорів сумління, що, як то кажуть, зараз не на часі.